Якщо ви любите IHerb так, як і я, це відео для вас. Сьогодні я розповім, як отримати максимальну знижку, яка буває лише раз в рік, 28% на все, на все. Тому обов'язково дослухай це відео до кінця, я розповім і поділюсь, що саме я замовляю на IHerb. Це і вітаміни, і БАДи, і добавки в їжу, оливкова олія, різні батончики. Все це я дуже люблю і користуюсь багато-багато років. Підписуйся на мій канал, обов'язково став лайк цьому відео, і я почну з того, що розповім, які на сьогоднішній день я замовляю і приймаю вітаміни для того, щоб почуватися більш здоровою та красивою. Перший – це моя любов, магній, з ним я краще сплю, в мене сон більш глибокий, неповерхневий, я краще засинаю і краще висипаюсь. Приймаю ось такий магній. Звичайно, всі ссылки я залишу в описі під цим відео. Друге – це і краса наших нігтів та волосся і взагалі шкіри. Це омега-3. Вони дуже цікаві. Зараз покажу, як вони виглядають. Вони чорні. Взагалі таке рідко зустрічала, чому саме чорні таблетки. Приймаю їх по 3-4 таблетки за один раз в день. Тут 240 таблеток. Кальцій. У мене низький кальцій. Я в одному з своїх відео розповідала, що в мене є хронічна хвороба, з якою я не один рік борюсь, і саме тому я повинна приймати пожиттєво до кінця життя цей кальцій, і то, що люблю, треба. Нещодавно я замовила, я розповідала в своєму тіктоці про це. Це такі природні знеболюючі препарати для тих, в кого болі в спині, в шиї, взагалі в організмі. Головне, цей препарат приймати постійно, він накопичується в організмі. До речі, я сьогодні ще не прийняла. Він дуже смачний. Це такі, не знаю, як пояснити навіть, ось такі, як ви бачите, пампушки. Вони якісь такі схожі на пластилин, але це не пластилин. Дуже смачні. Дуже смачні. Кислуваті, але смачні. Ці жувальні таблетки, вони на основі імбиря та куркуми, що є природнім обезболом і протизапальним засобом. Тобто, приймаючи ці ліки, якщо на постійній основі, ви можете покращити своє самопочуття і різного характеру болі підуть. Я практикую це і дайте знати, якщо ви таке пробували. Останні роки я також замовляю оливкову олію виключно на цьому сайті. І ось, власне, останнього разу я взяла на пробу ось таку грецьку оливкову олію. Вона йде повністю натуральна, без домішків, органічна. І що мені подобається, що в неї є ось такий носик, дозатор, для того, щоб олії не виливались надто багато. Олія авокадо. Це дуже-дуже-дуже-дуже корисно. Минулого разу я взяла на пробу 500 мл, чи навіть 250. Цього разу я взяла 750.
Я додаю її в салати, в їжу, будь-куди. І насправді її не так просто де купити, вона рідко де її зустрінеш, тому обов'язково зберігайте. Ссылку в описі залишаю, замовляйте, хоча б на пробу замовте 250 мл, як я минулого разу зробила. Мені сподобалося, я замовила 750, бо так вигідніше. Ну що ж, а тепер найцікавіша частина цього відео, як же ж скористатися цим промокодом, який дасть максимальну знижку 28%. Також хочу зазначити, що на моєму каналі вже був схожий випуск, де я детально розповідаю, як взагалі працює система знижок на IHerb, і ви можете ознайомитись там різні промокоди для того, щоб заощаджувати не тільки в найближчі дні, поки діє ця акція. Загалом вони цю акцію дарують до своєї річниці, саме тому це 28% знижка, адже їм 28 років. Наступного року буде 29. Логічно. Для того, щоб скористатися цією знижкою, вам спочатку потрібно ввести ось цей промокод, натиснути кнопку «Застосувати» і після того ввести другий промокод. Так ви отримаєте максимальну знижку. Ну що ж, я бажаю вам вдалих покупок. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Будь ласка, залишайте якийсь коментар, діліться тим, що придбали. Па-па!